Тьоть Валя. Все, нас із села виганяють. Ви нас на річку не пустили. От ми і рішили построїть собі басейн. Ідея була Олега. Вибрали саме безлюдне місто. Школу, літо, там нікого нема. Дивимося собі, стоїть трактор з ковшом. Дядь Колі. Дядь Коля, звісно, сидів в тому тракторі, поки ми його не відвлікли. Коли сарай в тебе горить, <laughs> по-любому побіжиш. Сіли ми в трактор, приїхали. Котлован вирили, хоч завтра Олімпійські ігри проводь. Рішили кинуть пленку з теплиць вашої. Олег сказав, можна. Чи не так він сказав? Ваш син, ви розбирайтесь. Ой, та там все одно вже нічого не росло. Ми просто всі гірки вибрали та й продали. Купили собі очки для плавання, налили води. І тут, откуда не возьмись, прибігла коза баби Галі, нахотіла попить. Провалилась, топиться. Тьома, давай її спасать. Плавать не вміє, ні коза, ні Тьома. Отакі очі в обох. Якось ми їх витягнули. Тут Олегу приходить геніальна мисль, щоб басейн був круглосуточний, надо підсвітка. Недовго думає, він кинув туди переноску, включив її. Жаби почали світитися як лампочки. Ми рішили, що треба зробити ще аквапарк. Зняли з школи шифер. Канікули, туди ніхто не ходить, а до осені ми все вернули назад. Олег каже, треба, щоб лучший був ефект спуска, горку милом намазати. Помазали. Тьому відправили спускати. Летить, вилетів з тої горки, залетів на город до голови села. Ну хто знав, що там його жінка помідори підв'язує? Там такий кіпіш наче. А пустили би нас на річку, нічого б цього не було. Ну, максимум, що було б, Тьому би навчили плавати з десятого разу. Нас поки баба Люба від голови села в погребі ховає. І якщо що, ви нас не бачили взагалі.